Вітаємо всіх захисників і захисниць України. Вітаємо нашого захисника Олександра Григоровича зі святом. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї. Щастя, здоров'я, тиші, мирного неба щиро бажаємо вам. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Зі святом вас, захисники і захисниці України! Дякуємо за вашу мужність, патріотизм та силу духу. Особливі слова подяки нашому найкращому директору Олександру Григоровичу, який з перших днів війни пішов добровільно захищати нашу країну. Ви – наша гордість і надія. Бажаємо вам здоров'я, сили, сімейного тепла. Бережіть себе, ми вас чекаємо.
Дякуємо вам за вашу стійкість і мужність. Ви – частина незламного українського народу, і ваша сила духу надихає нас усіх. Від усього серця бажаємо міцного здоров'я і терпіння. Бажаємо, щоб жахіття війни закінчилось якомога скоріш і ви повернулись додому. Дякуємо за те, що ви є.
Любі наші воїни, це краєвид Одеси, української вільної Одеси зі Шкодової гори. Отаке гарне місце і таке гарне небо – це тільки завдяки вам. Дякуємо за вашу сміливість, ви воїни світла. Не хватить слів, щоб висловити всю нашу подяку і пошану вам за те, що ви робите оці два з половиною роки. А хтось і десять. Дякуємо вам велике. Ми вас чекаємо, янголів-охоронців всім вам і Божої защити.
Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло, Вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Повертайся додому.